Добрий день. Зараз ми почнемо. Поки бачу себе. Все бачу. Там я, тут презентація. Все добре. Поїхали. 20 хвилин, буде дуже багато цифр, дуже багато інформації. Тому прошу бути уважним, не відволікатися і максимально бути включеним. Ми говоримо про те, що сьогодні насправді мотиви потреби споживача, вони визначаються багатьма чинниками, але ми виділяємо найголовніші. Це, перш за все, потреба в тому, щоб бути почутим і почути іншого, побачити рекомендації. По-друге, це легкість. Ми позначаємо це як легкість, це легкість того, що зараз мобільний додаток – це основний канал комунікації з брендом і продуктом, і потрібно працювати саме з мобільним додатком, щоб він був на рівні. Третє – це... О, він вже працює сам. Третє – це потреба досвіду користування, як розваги, щоб це було весело, щоб це було цікаво. І потреба в тому, щоб був реальний вибір, було різноманіття. В чому це виражається, ми подивимося далі. Загальні зміни, які відбуваються в Україні, вони, звичайно, корелюють і дотичні з глобальними змінами, і ми розкажемо про те, наскільки глобальне перетинається з локальним в Україні. Перш за все, це e-commerce і онлайн-покупки. Насправді, дуже багато українців вже мають досвід e-commerce онлайн-покупок. За 3 місяці це 54%. Рідкі так звані фінанси, безготівкові транзакції. Насправді, українці дуже в цьому просунуті. Ті, хто був за кордоном, пожив там під час війни, на жаль, це такий досвід негативний, але має позитивний контекст або наслідки, да, бачать, що українці регулярно сплачують безконтактно 42%. Це дуже високий показник. Діджитал як спосіб життя. В нас 72% українців розуміють для себе, що головним джерелом новин є інтернет, да, і при цьому 49% – це інтернет головне джерело розваг для українців. Буденність самих комунікацій. Українці такі у своєму сприйнятті, що для половини українців реклама не є роздратуванням, не є взагалі і в тому ж і захопленням. Насправді реклама – це просто реклама.
Бренди працюють, бізнес працює, йде реклама, ставлення до реклами у половини нейтральне. 39 українців вважають, що взагалі будь-яка комунікація, яка йде від бренда, вона є рекламою. Ми далі поговоримо, що це означає. І сприйняття штучного інтелекту. Да? Нас дуже багато зараз про це говориться, є дослідження окремі. Ми теж їх проводили, певні цифри в тому, що 75% українців знають для себе, ну, принаймні отак відповідають, що вони розуміють, в чому переваги штучного інтелекту розвитку. Українці чверть користувалися чатом GPT, але при цьому українці не так сильно цікавляться, м'яко кажучи, не так сильно цікавляться саме віртуальною реальністю. Говориться більше про застосування і користування штучним інтелектом для практичного життя, а віртуальна реальність не так цікава. Про яких українців ми говоримо? Це насправді тут, ті, що дані були і далі, наступні дані, це дані про українців 18-55, міста 20 тисяч плюс. Тобто це найбільш така комерційна аудиторія, про яку ми зараз говоримо. Що загалом відбувається в Україні зараз внаслідок тривалої повномасштабної війни? Насправді від багатьох планів українці мусять відмовитися, і перспективи цього бачення, що буде попереду, ну не дуже, скажімо так, райдужні. Так, щось не переключається. Є. Фінансовий статус. Ви бачите порівняння з груднем 2021 року, і оце суб'єктивне власне відчуття українців власного фінансового стану, вона дзеркально помінялася станом на липень 2023 року. Більше половини українців, вони визнають, що вони вимушені собі відмовляти у споживанні і у певних економічних практик, та практик економії. Позитивна оцінка стану, скажімо так, власної родини, да, близького кола, своїх друзів, знайомих іншого кола і життя країни в цілому з точки зору фінансового стану. І ви бачите цікаву тенденцію, яку ми споглядаємо вже протягом травня 2022 року, що країна в цілому живе гірше, ніж живу я та мої друзі, по відчуттям. Але навіть зараз ми бачимо після березня дуже суттєве падіння навіть у цьому сприйнятті, наскільки країна живе непогано з фінансової точки зору. Побоювання українців насправді, да, це про зростання продуктів, вартості продуктів харчування, це зростання вартості комунальних послуг. І третій момент – це зростання інфляції. Насправді тут теж є один показник дуже цікавий, оскільки на третьому місці в нас протягом цього року, 23-го, після 22-го було втрата роботи, а не інфляція. Інфляція повернулася саме вже влітку.
На чому економлять українці? Ви бачите, що насправді на комунальних послугах, на продуктах харчування, на тему, чим вони переживають, да, що вони зростають у ціні, насправді найменше економлять. Тут зрозуміло, що це такі моменти екзистенційні, на них дуже суттєво не зекономиш, але розваги, спорт, краса, ну, на щастя для нас, освіта не в перших категоріях. По різних категоріях споживчих. Перший фактор вибору – це ціна. Абсолютно всюди це ціна. Але лише електроніка, алкоголь, алкоголь зліва це в мене одруківка, перепрошую, лише електроніка та алкоголь мають серед топ-3, на третьому місці вони мають бренд. Що на другому місці якість, якість всюди. Але топ-3 для інших категорій, саме третє місце, це акції, промо та знижки. Про ритейл, про споживчий ритейл. Українці стали купувати дешевші продукти, замінювати дешевшими аналогами або дешевшими брендами з цієї ж категорії. При тому змінився обсяг купівлі за раз. Фактори вибору продуктів харчування. Зліва сірим ви бачите, це частка фактору, а помаранчевим це наскільки фактор змінився. Які зміни? Дата виробництва і асортимент впали, а українська марка, акції, промо та найбільш прийнятна вага продукту, вони виросли. Це в порівнянні з довоєнними часами. Топ-тачпойнтів саме продуктового ретейлу, які впливають на вибір марки, ставлення до марки продукту. Ви бачите, що головне, що онлайн він не дуже працює, м'яко кажучи, для ретейлу, для продуктів харчування. Лояльність до бренду. 15 купують той бренд, який пропонує промо-акції, знижки. 17 вони переважно лояльні до одного бренду, і переважна більшість вони купують 2-3 марки в межах категорії. Вибір в продуктовому ретейлі саме магазину. Ну, перше місце з трохи більшим відривом – це все-таки магазин, який розташований близько біля місця проживання, роботи. Тобто це маршрутизація, да, логістика покупки. Промоакції і легкість знаходження продуктів – це майже однакові показники, вони ділять другу і третю сходинки. При тому варто зазначити, що в нас в порівнянні з 2021 роком впав показник частки тих, хто купує продукти онлайн, на жаль.
Але в цілому по онлайну ситуація в нас, ну, космічна. 99% українців – це тих, хто взагалі мав будь-який досвід купівлі в онлайні. Будь-який досвід взагалі за своє життя. І 34 купували онлайнні послуги. Це на рівні країн навіть не Східної, а Західної Європи показник просто фантастичний. Просто фантастичний. 17% українців вперше спробували купити щось в онлайні з початку війни. З початку війни. Але при тому всьому ми зараз спостерігаємо певне зниження, можливо, це літо, а можливо, це оці настрої, відчуття тривожності з приводу фінансового стану загалом і в країні. В нас зменшилася частота покупок за останні 3 місяці в інтернеті. Топ-категорії, які купували українці, ті, які вперше купили з початку війни. Одяг, взуття, ліки, товари для дому. Це не електроніка, не смартфони. Ну, зрозуміло, чому, насправді, чому це одяг і взуття. Я думаю, багатьом це зрозуміло, ми там теж це розглянемо. Трошки далі будуть і цифри про це. Бренди e-commerce – це такий цікавий слайд, можливо, не дуже однозначний, але покупка за 3 місяці – це сірим, і розгляд для покупки на майбутнє. І ви бачите, що наші великі бренди, вони не в фаворі, скажімо так, Розетка, Пром, OLX, Мейкап. Але я думаю, що насправді проблеми є з цих лише у мейкапу, оскільки він нішевий, а решта вони все-таки більше, ну, такого маркетплейсівського типу, я скажу. Тому і люди не розглядають, перш за все, до них повернення, розглядають конкретні категорії, які вони, власне, для себе і актуалізують. Тому і такий розподіл. Сфера краси, фешн-краса. Проходьте, чому ви там стоїте? Проходьте, будь ласка. Сфера краси і фешену насправді теж під ударом, скажімо так, прямо, оскільки обирають більш дешеві бренди і кількість процедур, якими користуються, це ж змінилося. Тут дані по красі, наступні 4 слайди лише про жінок. Економлять на категоріях, помаранчеві цифри, це категорії, де будуть економити частки, а також це скорочення частоти самих покупок. Декоративна косметика, парфуми, все летить насправді. 25% змінили звичне місце покупки б'юті-трендів на більш користь більш доступних. Але оця приписочка внизу, що насправді каталожні показники, вони не змінилися. Які це бренди, я думаю, ви розумієте.
Реклама в соцмережах. Дуже сильно вона поширена, і насправді ви бачите, що при цьому довіра загалом до реклами не дуже висока. 16 – це показник найвищий серед різних каналів по розподілу, і він такий же, як в ТБ. Але він саме до показників соціальних мереж. Покупки в соціальних мережах. 23%, 22% шукають інформацію, це YouTube і Instagram безпосередньо, 25% здійснено покупки в Instagram, саме тому це одяг і взуття, і 27% слідкують за брендом саме в Instagram. Instagram тут попереду. Взагалі, оця диференціація каналів соцмереж, брендів соцмереж, скажімо так, вона лише в тому, що Telegram – це канал для новин, Instagram – це канал для купівлі і слідкування за брендом, і розваг, TikTok для розваг, Tinder для побачень, все інше взагалі дуже розмито. Медіаспоживання. 80% українців мають телевізор, але лише 70, скажімо так, його дивляться принаймні раз на тиждень. Дуже впало теледивлення, як ми кажемо в Україні. А при тому є певне зростання слухання онлайн-радіо, 27%, і зростання слухання подкастів, 17% українців слухають подкасти, принаймні раз на тиждень. Ким є медіа бренди для споживача? Ну, digital бренди ми будемо брати, не будемо говорити там про плюси, інтери і решту. Да? Це варто враховувати, оскільки від того відзначається, наскільки вдало ви комунікуєте в певних каналах. І варто зазначити, що оцей канал, який в нас називається Viber, і там, де в нас всюди представлена та офіційна так звана комунікація від брендів, ну, вона такою залишається, такий помічник. Але він не фігурує, в принципі, як канал, який виконує будь-яку, скажімо так, корисну з точки зору маркетингу роботу по ставленню і цінностям бренда. Сприйняття медіа з точки зору інноваційності та довіри. Telegram, TikTok дуже інноваційні, ну не дуже при цьому викликають довіру. В Твіттері ми використали новий значок, я не знаю, насправді його навіть важко знайти. В чому сила бренда? Кажемо ми, тому що нам здається, що якщо ми правильно все таргетували, правильно визначилися, то ми будемо мати успіх. Це не дуже так, оскільки сила бренда в більшості зараз це за рахунок відмінності. За рахунок відмінності.
По банкам ми це побачимо зараз. Це перший вибір банку. Ми запитували, який банк ви розглядаєте, якщо вам потрібно було б зараз от обрати, ви розглядаєте для співпраці. Ви бачите, що приватний монобанк з великим відривом від інших банків. Лояльність та оцінка до банків знову ми запитали, ну як там у нас відбувається, тому що це не такі вже категорії, да, споживчі, які ми розглядали до цього. І ви бачите, що в монобанку взагалі дуже, ну, сильні показники. При тому Приватбанк і Райфайзен мають найбільше цей gap між оцінкою та рекомендацією. А потім спитали, яку рекламу банків ви бачили останнім часом? І ми бачимо цифри про Привату і про Моно. Я не хочу запитувати тут, насправді, чи бачили рекламу Моно, тому що реклами Моно не було. Окрім певного каналу, в якому він працює. А те, що ми казали, що сприйняття комунікації в українців дещо особливе. Не всюди українці бачать рекламу, і не всю при цьому активність брендів вони сприймають як саме комунікацію. Саме як комунікацію. Тому, власне кажучи, для українців дуже важливо, важливіше, ніж насправді для багатьох європейських ринків і тим більше азійських, дуже важливо, щоб бренд розказував про власну історію, був дуже емпатичним в комунікації. І насправді в українців дуже є великий попит, щоб керівництво було амбасадором бренду, реальним комунікатором, і співробітниками, які теж діяли б як адвокати. Ну, до чого я веду? Тому що я дуже довго розказую, що та манера, яка є в Гороховську, його канал і все інше, ну, окрім банки як продукту, який зараз дуже-дуже в хайпі, тому що він функціональний і він відрізняється, і він дуже цінний як продукт за функціоналом. А це дуже дієвий канал. Це дуже дієвий канал. Саме тому в Монобанка нема реклами, а в голові респондента, да, споживача вона є. Причому в такій кількості, що перевищує інші бренди. Але між тим іншим не треба казати, що якість бренду, якість креативу, вона взагалі ні на що не діє. На жаль, <laughs> або на щастя. Але, на жаль, якість креативу все рівно впливає, і половина це впливу на бренд equity, да, на капітал бренду, це якість креативу. Це наші дані кантарівські, статистичні за декілька років, в тому числі рік воєнний, як ми його називаємо, в тому числі там змін особливих не відбулося. Якість все рівно дуже сильно впливає. І що ми кажемо, що працює? Слоган, продукт і брендування. Чому? Чому слоган?
Тому що насправді треба зважати, що коли виходить реклама, навіть якщо вона таргетована, навіть якщо вона дуже сильно таргетована на ту аудиторію, яку ви визначаєте як споживачів, вона все рівно, як правило, не є актуалізованою. Ця потреба не є актуалізованою. Треба зацікавити. Саме для цього слоган працює найкраще. Продукт, перепрошую, продукт. Для різних категорій працюють різні канали, але в принципі digital працює краще. В цілому digital працює зараз краще. Він цікавіший, він більш впливає з точки зору інтерактивності сприйняття. І брендування. Ми говоримо про те, що насправді, якщо ми виходимо з новим продуктом або з новим брендом, або з новою категорією, то нам необхідно, перше за все, говорити про те, щоб залучити нову аудиторію. А нову аудиторію залучити за счет того, що вони будуть говорити про наш бренд з точки зору знання і покращення знання. Очікування від брендів, які є в українців: не знижувати якість, не оптимізувати, не брехати. Доступні пропозиції, знижки, промо, вести відверту, чесну комунікацію навіть про факапи. Банда в цьому класний приклад, Монобанк теж, ну багато брендів насправді. І розширювати асортимент, випускати новинки, пропонувати нові продукти. Ми постійно про це кажемо, тому що цей тренд напроти всього часу війни, він постійний. У споживача є українська постійна потреба, щоб було нове. Щоб не було того, ми не можемо, ми оптимізувалися, ми скоротилися, ми відмінили, ми нічого не за заміну, і в нас є зниження. Ні, потрібно, щоб було оновлення, постійне оновлення. І пару моментів для того, щоб ви не переживали, що українці, можливо, якісь консервативні, стоять на місці. Це не так. Крипта. В нас нормальні показники по криптовалюті. NFT. Вони маленькі, але вони великі у порівнянні для цієї категорії. І штучне м'ясо. Ну, це дуже високі показники того, з українців виходять до нового. Тому я бажаю вам успіхів в цьому і в іншому вашому починаннях і продовженнях. Дуже дякую.